Спонсор показу Церезіт професійні системи утеплення фасадів. Церезіт впевненість у результаті. Набуває чинності державна програма підтримки ОСББ, об'єднання мешканців багатоповерхових будинків. В чому її суть, Григорію? Господарство компенсує 40% стоїмості оборонення матеріалів, які використовуються при термомодернізації. А яка потрібна термомодернізація? Що то за матеріали і обладнання? Для цього існує програма теплої і наш енергоаудит. У мене є викрутка. А у мене рулет. Прошу. Сьогодні у програмі хто ті злочинці, що ставлять шайби на труби? Як дешево поставити індивідуального лічильника на батарею? Білий папірець проти білого вікна. І на що здатна бурулька, що летить з 25-го поверху? В тепловий пункт облаштований належно, приємно. Мені дитячі малюнки. Потім тут диванчик, квіти чудово. Заходимо. Я вивчаю зараз. Ему систему теплопостачання хочу сказати, що запроектували вони тут все дуже вправно. Ось, наприклад, мені подобається графіка автоматичного регулювання температури теплоносія, залежно від погодних умов, те, що роблять сучасні датчики. Наприклад, коли температура назовні низька, мінус 22, то і подається майже 80. Коли температура зовні вже ну, в нинішній сезон спадає, то і температура носія а, зменшується. А згодом і взагалі можна відключити систему, коли вже зовні буде плюс 15, або там. Ну залежно від регулювання. Однак не можна не побачити ось цього. Ці речі. Пряме порушення законодавства це так звані запобіжні шайби. Їх внесли в цей проект. Я знаю, що навіть змушують людей вносити в такі проекти ці штуки, тому що без того не затверджують. Однак ця штука, ця шайба дуже шкодить системі, тому що вона заважає роботі сучасних приладів. Я покажу зараз це на прикладі. А, от вона. О, зверніть увагу. Стоїть шайба і стоїть вона між. А... Регулятором за погодними умовами і ось цим регулятором а, тиску. А в принципі, за правилами між ними не має бути нічого, ніякої перешкоди. Тут стоїть шайба. Її просто звикли вставляти і хочеться звернути увагу на те, що насправді там на схемі був діаметр її 15 з тут 17,5. Дякую, що вони хоча б діаметр трохи більше поставили. А потім що цікаво, що ось. Перевірка. Воно пройшло перевірку у жовтні 2014 року. І навіть розписалося. Хоча і ще з 1 січня 2014 року всі ці речі були суворо заборонені нашим законодавством. А це я перевіряю ізоляцію на в трубах, де стоять автоматичні балансувальні клапани, цей будинок перехідного періоду, він побудований 2006-го, двотрубна система. І насправді зараз так уже не роблять, тому що для такої системи дуже важко зробити індивідуальний поквартирний облік. А це зараз за нинішніх тарифів. Дуже важливо для населення. Біля радіатору у квартирі тут стоїть терморегулятор Danfoss. Це та сама, бачите, двотрудна вертикальна система. І для такої системи суто теоретично можна поставити а, прилад розподілювач теплової енергії. Він приблизно а, розміром з мій телефон ставиться найчастіше на другу секцію. Однак, уже з 2005 року Мінрегіонбуд досі 10 років ніяк не може розробити. Таку методику обліку згідно вже з того часу існуючої постанови номер 630 Я зараз відзначаю корисні речі. Правильно, дивіться, на дверях зовніх є доводчик. Вони самі закриваються. Тут влаштований буфер і теж двері закриваються, а це холодне і гаряче повітря. В належному, дуже гарному стані знаходяться внутрішні приміщення. Це дуже важливо. І навіть зверніть увагу, вони збирають використані батарейки. У мене, до речі, десь були дві батарейки. Ага, ось. Від мікрофону, що в нас сів, дзеньк. Дзеньк. Це внесок програми теплої у міста. І Мінімальні вимоги з енергоефективності інженерних е, систем у даній будівлі вони були запроєктовані і належним чином виконані. Звичайно, що вони не відповідають уже сучасному стану, але тут, е, на щастя, є. Ініціативні люди, які можуть отримати від держави кошти і на утеплення трубопроводів, і на поліпшення своїх інженерних систем. Потрібно налагодити роботу теплового пункту без використання запобіжних шайб, а потім заізолювати труби і з'єднання. У зимовий період утворюються небезпечні бурульки, які намерзають над балконами та пішохідними доріжками. Тут необхідно установити систему сніготаєння, яка спеціальним нагрівальним кабелем підігріватиме край. Вартість обладнання, що включає нагрівальний кабель, терморегулятор та монтажні аксесуари, складає 650 гривень за один погонний метр із монтажем. За сезон система сніготаєння споживатиме електроенергії лише 20 5 кВт годин на один погонний метр. Сьогодні в теплою їй стало відомо. Здавайте батарейки у пункти накопичення. Ви врятуєте планету. Далі вам покажуть, яка мінімальна товщина віконного профілю і просто зараз. Григорія Романюка ледь не зніс вітер з даху хмарочосу. 25 этаж, крыша. Меня сносит отсюда ветром, но темнее крыша в хорошем состоянии. Установлены решетки на теплоотводах, грязь не попадает в вентиляцию. Даже шахта лифта и та утеплена. Сам рубероид в достаточно хорошем состоянии, все швы заизолированы. Под рубероидом есть изолирующий слой керамзита, а также сам тех этаж утеплен минеральной ватой по стяжку. То есть к утеплению этой крыши у меня претензий нет состояние крыши хорошее. Решетки на водостоках установлены, чистые, это тоже нормально. Но современная крыша в 2015 году должна быть оборудована системами снеготаяния. Они устанавливаются во все водостоки и на козырьки балконов последних этажей, потому что даже самая маленькая сосулька, летящая с 25 этажа, может убить человека насмерть. 25 этажей. монолитно-каркасное здание, Там, где, э, каркас выступает наружу, все это по лесах холода, внутренние углы и это все тоже по лесах холода. Э, стены данного здания из э, силикатного кирпича, э, не самый энергоэффективный материал. Э, толщина стен 51 сантиметр, а это означает, что здание нужно дополнительно утеплять. И э, толщина утеплителя должна быть минимум 120 миллиметров. Ага, стандартная проблема. Соколь не утеплен, щель между соколем и отмосткой. Это все заменять декоративную плитку, отбивать, разбивать отмостку, утеплять соколь на всю глубину промерзания 50-мм слоем экструдированного полистирола, который подходит для соколя на все случаи жизни. Результаты обследования данного жилого дома показали два момента, касающихся энергоэффективности. Первое утепленный технический этаж это, конечно, плюс, но этого недостаточно. Мостики холода по фасаду и цоколю подтолкнули жильцов к латочному утеплению отдельных квартир. В этом случае Техника Украины, как эксперт в области термодернизации, может порекомендовать для повышения энергоэффективности комбинированную систему цирезит с применением пенополистирола и минеральной ваты. И в ближайший же отопительный сезон жильцы почувствуют положительный эффект. Площа стін 25 поверхового будинку значна. Ціна утеплювача на основі мінераловати 600 гривень за квадрат. Дах поверхівки треба ремонтувати у технічному приміщенні. Вартість квадратного метра 700 гривень. А цоколь на всю глибину промерзання, видиму і підземну ділянки реально утеплити системою імпактом. Вартістю 800 гривень за квадратний метр. Спонсор показу це Профессиональные системы утеплення фасадов. Церезит. Впевненість у результате. Этот дом 2006 года в постройке, уже укомплектован металлопластикой и окна при строительстве. Проверю их соответствие на современным требованиям. Так, толщина профиля 60 мм, по современным требованиям этого недостаточно, должна быть минимум 70 мм. Стеклопакет здесь двух камер, что в принципе соответствует. Но по современным нормам внешнее стекло должно быть с энергоотберегающим напылением. Здесь этого нет, а также стеклопакет должен быть закачан энертным газом аргоном. Этого к сожалению тоже нету. Также могу отметить, что здесь застекленное ложе, но ни лоджия, ни само окно не затенены. Надо вешать минимум. ролеты либо жалюзи. Ну а регулировку окон и дверей можно проверить при помощи фирменного теста от теплоэй. Берем обычный лист бумаги. Вставляем окно, закрываем, вынимаем, лист остался целым. Это говорит о том, что э, окно прижимается неплотно, регулировка неправильная. Для того чтобы перестать греть э, воздух на улице, мы должны отрегулировать оконную дверь. В квартирах здесь везде, везде стоят металлопластиковые окна, а вот в местах общего пользования, в подъезде установлены э, с, деревянные окна, причем с э, одним стеклом, это не соответствует никаким нормам энергоэффективности, однозначно поменять на э, металлопластиковые. Сегодня ни один эксперт, глядя на уже установленное окно, не сможет определить, качественное оно или некачественное. На рынке... Сложилась очень странная ситуация. При покупке окон обращать внимание только на производителей комплектующих. Поэтому не ленитесь, спрашивайте у менеджеров такие свойства, как воздухопроницаемость, сопротивление теплопередачи окна, сопротивление ветровой нагрузки и водонепроницаемость. Для збереження тепла в багатоповерхівках варто змінювати вікна не лише в квартирах, а й між поверхами. На неопалювальних сходових клітках достатньо встановити якісні вікна зі стандартним однокамерним склопакетом. Воно вікно служитиме бар'єром для проникнення холодного повітря до будинку та дозволить підтримувати необхідну температуру на сходах. Це зменшить витрати тепла з квартири при відкриванні вхідних дверей. Після відпочинку дітей, батьків розпиття алкоголю заборонено. А я би ще додав, що суворо заборонено не утеплювати будинки, тому що навіть багатоповерхівки, які мають сучасного вигляду, потребують комплексного утеплення і модернізації. Да, але тим менше тепловий пункт десь правильно запроєктований. Нуждається всього лиш в локальних модернізаціях. А от окна в місцях общего пользования з дерев'яних нужно, звісно, менять на металопластикові. Тому, будь ласка, стежте за всіма серіями теплової, слідкуйте рекомендаціям саме наших виробників. А ще пишіть, будь ласка, на ось адресу, яка з'являється на вашому екрані. І тоді суть енергоефективності ви зможете відчути на вашому власному прикладі. Чому утеплення квартир зсередини суворо не рекомендують? І як заощадити реальні гроші на тарифах за електроенергію? Наступного тижня у програмі Тепло .UA».